Якщо зараз оператор, от просто хвилиночку хочу показати, почну розповідати, бачите двері і ролет піднятий такий білий. Так ось, той ролет був опущений. Сьогодні міністерство, комісія Міністерства культури його опечатала той вхід, але це зламали цей ролет саме віряни. А тепер давайте по порядку. Сьогодні міністр культури Олександр Ткаченко виставив у себе публікацію фото, в якому стані перебувають деякі споруди національної пам'ятки України. Комісія побачила, що в тридцять сьомому корпусі використовуються святині під зберігання речей, захламлені, ну, тобто, скажімо, не дуже гарні умови перебування. Я нагадаю, що договір розторгли саме на підставі того, що не виконувала Лавра зобов'язання по утриманні святині. Після того знаємо, що вранці комісія опечатала от ці, цей вхід до нижніх печер, до будинку владики, як вони називають його, Павла. І вірянам це дуже не сподобалось, і вони прийшли, і почалася тут штовханина, виламувати двері, бо вони наполягають, що це не власність, оця наша національна пам'ятка, це не власність українців, це їхня власність. Ну, прошу пряму мову і шматочок, як це було.
Це лавське, йому ще не було рішення суду, вони не мали права це робити. І от вони зробили провокацію. Ми, люди прийшли на роботу, не можуть попасти. Там люди закриті, не можуть вийти. Зробили провокацію для народу.
Працівники національного заповідника в супроводі працівників поліції неправомірно, неправомірно зірвали замки та проникли на територію і там здійснили незаконне опечатування. І також стало відомо, що в цих приміщеннях знаходяться люди. Тобто вони зрізали замки, поставили свої замки, опечатали в приміщенні, в приміщенні, в якому знаходились люди. Ми вважаємо...
Як так? Люди просили їх випустити? Чи як?
Я, я цього не знаю, я не був присутній при цих...
А звідки інформація, що там є люди?
Дивіться, інформація стала відома від віруючих.
Ми якраз сюди підійшли, коли вони починали звати більше більше вірян для того, щоб тиснути на поліцію. Вони, ну так, можна так і сказати, вони штурмували, зайшли, вони підняли сам ролет, там, щоб зайти, його пошкоджили, а це державне майно, і пробралися через низ. Зараз можна почути, як вони ходять навколо, маніпулюють своїми ж вірянами і кажуть, що дивіться, там ж всередині є люди. Але до цього вони ж пробралися. Все це знято на камеру, всі ці відео є.
І навіть зараз видно, як вони от маніпулюють людьми. Туди зайшла е, Кохановська, зайшов такий хлопець молодий, який теж кричав. Що вони ще робили? Вони тримали ці ролети і били ногами.
Давай останній синхрон. І ось бачимо, що там відкритий ролет, як я вам казала, люди вже повиходили, і та ж пані Кохановська повиходила. Бачимо, зараз просто на наших очах під'їхала швидка. Слава, ти питав мене, чи нормально там з фізичним здоров'ям. Бачимо, що комусь могло стати погано, а можливо, це частина цієї ж маніпуляції, що комусь погано, як і зачинені двері. Тому поки що ми не знаємо, до кого саме приїхала швидка. Ось буквально просто-просто в ці хвилини. Мені б хотілося нагадати, нагадати, що ось ми чули позицію вірян Московського патріархату, що це їхнє і немає рішення суду. Я би хотіла нагадати, що це ніколи не було їхнім, це власність українців, яке ми довірили керування ними Міністерство культури. І ось свого часу Міністерство культури дозволило там бути Московському патріархату тимчасово взяти в оренду. У дві тисячі тринадцятому році уряд Азарова тодішній дуже дружив з владикою Павлом і всі ці е, наші цінності передав у довічну, довічну оренду Московському патріархату. Е, вони почали тут все перебудовувати, хоча це культурна спадщина і не мали права тут нічого перебудовувати лише за рішення спеціальних мистецьких комісій. І ось саме через те, що не дотримувались, не берегли нашу пам'ятку, нашу українців пам'ятку, не берегли. Знайшла тут комісія тридцять сім новобудов, яких не мало бути на цій території. Ну, будували собі якісь пристройки чи щось добудовували. І на підставі цього двадцять дев'ятого березня розірвали цей договір довічної оренди. Тобто це наше майно, якого рішення ж суду чекають віряни. Це ніякій парафії не належить, це майно українського народу. Але ми бачимо, що от маніпулювання продовжується сьогодні, бачимо, не розходяться.
Це майно ленінського декрета. Ленін позбавив церкву майна Леніна.
От бачите, це...
І Зеленський, його соплеменник, продовжує справу Леніна.
Бачите, я перепрошую, бачите, тут дуже весело, Слава, про стосовно психічного здоров'я, да, що я казала, ось саме такі моменти дуже складні, плюс постійно співають «Христос воскресе».
Справу Леніна продовжує Зеленський. М- Майна позбавили комуністи церкву. Декомунізація називається. Київ затопили содомським гріхом, Содом на дні Мертвого моря.
І бачимо, тут дуже весело. І ви бачили, що швидка допомога, лікарі пройшли таки туди, мабуть, начебто тих закри...
І шоу устроїли на святому місці.
зачинених людей, може комусь сталося погано, будемо стежити, що далі. Тож я, так би мовити, продовжу тут розважатися. Слава.
Наталочка, а що це був за активіст, розкажи мені, що це за герой Куликовської битви?
Слава, тут є багато дуже цікавих, так би мовити, активістів чи людей. І я, я не доктор, і я не буду ставити нікому діагнози, але я думаю, що у частини з них потрібна якась допомога, тому я не буду нічого казати не про них, не про їхні коментарі, які явно відірвані від життя.
Слухай, а поліція? Є там поліція взагалі?
Слава, поліції було набагато більше. Тепер, коли була штовханина, поліція якби намагалася стримати цих людей. Після цього, як трошечки заспокоїлись, як то ж увірвались, потім повиходили звідти, начебто, знову ж таки кажу, зачинені люди, коли вони вийшли, так трошечки розійшлося, залишилося
А мас-медіа ще трибунал
О!
співати і наш знайомий, і...
очікує від українського народу за розпалювання ворожнечі в воюючій країні.
І після цього поліція виїхала.
Це релігійну війну вам дос-, не досить було розпалити.
Залишилася поліція охорони, тому, в принципі, ми в безпеці, є і там поліція, і там всюди є люди, які мають нас захистити від, якщо буде щось надто дивне, хоча тут все дивне.
Зрозуміло, Наталочко, ну е, передавай всім там, хто є. В мене є кілька е, сертифікатів на безкоштовне клінічне обстеження у психіатра. Якщо треба, можу подарувати. Дякую тобі, моя хороша. Дякую. Наталка Білогурова, ризикуючи власним психічним здоров'ям, несе вахту біля Києво-Печерської лаври, очікуючи, які ж результати винесе комісія Мінкульту після огляду усіх будівель, що звільнили після себе ченці Московського патріархату.